Привіт! Як поєднати ціну та якість? К М К Агровиробник, постачальник компанія АВС Стандарт, демоділянка двадцять двадцять п'ять. Будь ласка, підпишіться, завітайте до нас до онлайн-трансляція, буде День поля у нас на наступній неділі. І гібрид Флокс, стійкість до семи раз вовчка, технологія сульфомочовини під Ранстар. Зараз ми з вами подивимося, яка у нас зараз картина. Дивіться, висота рослини до, з нахилом кошику до метра п'ятдесят. Далі ми будемо показувати, як воно є. Дивіться, заходимо. І пішли, пішли по полю. Тобто, навіть де я вам скажу так, де навіть проскакують двойники, це вже результат. Тому я не буду багато там сподівань робити, знаєте, як ото кажуть, багато там, що ти з краю поля знімаєш, ми підемо подалі. Підемо подалі, там, де ми можемо побачити. Дивіться, однорідний, однотипний, виповнений. Вегетація, бачите, рання в нього, це сто п'ять сто сім днів, стійкі до семи раз вовчка, ще раз кажу. Флокс, технологія під Ранстар, практика з компанією АВС Стандарт дасть вам змогу орієнтуватися, скільки висівати по регіону, як це потрібно робити. А насіннева компанія Агро зробить для вас саме головне, це результативний насінневий матеріал. Постачальник АВС Стандарт зробить для вас все інше. Тому, будь ласка, підпишіться, замовляйте та користуйтеся якісними постачальниками на агросекторі в двадцять шостому році. До зустрічі!